Всім привіт! У нас засніжило, але зараз іде дощик, але його не видно. Дрібний-дрібний такий дощик. І так похмуро, так як ніби в тумані все. Вночі випав сніг ось який вже, а зараз він мокрий. Ось такий квітничок в снігу весь. Так похмуро. Піду подивлюся на курей, що вони там роблять. Мабуть, з курника вони сьогодні також виходити не хочуть, тому що погода не та, не сприяє. Он який бачу. Зараз підійду, барбарис. Весь у крапельках дощу, красивий. Ось хочу вам показати. Гляньте, який барбарис. Ми його не обриваємо. Не дуже ми його, чесно кажучи, любимо. Він кислий такий. Перший рік, як вродив, ми його сушили. Ну, нам щось не дуже сподобалося. Кажуть, варення добре з нього. Це ще, щоправда, варення з нього не варили. Але, на мою думку, і пташкам щось треба їсти зимою. Так що хай краще синички, горобці та різні пташки його клюють. Ось, а зато зимою яка краса. Ось це червоний. На перший погляд на калину схожий, тим, що червоний такий. А це барбарис. Цвіте він весною таким жовтеньким квітом, а аромат у нього, щоправда, не дуже приємний, але листя в нього красиве, коли розпускається, і плоди гарні ось. А зараз взагалі ось з крапельками такі гарні, непогані. Ось уже підходжу до курочок. Всі в курнику, жодної ось немає на дворі. Абсолютно. І Джек сидить у будці, не виходить. Не хочуть виходити курочки. Зараз я до них підійду. Подивлюся, що в них. Що? Всі тут? Сьогодні також несприятлива погода. Що ви тут? Всім ліньки гуляти, да? А яйця нести не ліньки? Чим зараз провірю. Сидите всі такі.
О. Ось курочка чорненька, гарна, та, що мені подобається. Ось вона з білим пір'ячком така. Це моя найулюбленіша курочка. Молоденька вона цьогорічна, дуже гарна. Що у вас, дівчата? Щось є? Чи нічого немає? Одне. Всього одне. Або перехожують. Чомусь нестись не хочуть. Це вже декілька днів вони так несуться. Але нічого, переходять, я думаю, нестись будуть. Скоро до них прийдемо вправлятися. Їсти дамо, водички доллємо, вже скоро вечір. Темніє рано, день короткий. Ось, дивіться, який красень. Який красень. І так ось курочки. Це молоденький півник. І це також молоденький півник ось. Його звати Король. Його так назвав мій синочок. За те, що в нього гребінь такий шикарний. Каже, як корона схожий. Ось я вийшла вже від курей, хочу показати вам гілочки персика. Також ось крапельки, які звисають, як діаманти на гілочках. От така похмура погода. Сніг є, але похмуро. Засніжило. Дощик прокрапає. Ось і виноград весь у снігу, сніг покрив. Ми восени обрізали його і чубуки з нього хочемо вкорінити, віднесли у погріб його, а перед цим у пісок посадили. Не тільки це, а різні сорти, які в нас є. Будемо пробувати розмножувати. Що з цього вийде, Подивимося весною. Якщо прийнялися вони, то зніму окреме відео і покажу, чи прийнялися, чи ні. Кому подобається, ставте лайки. Дуже вдячна людям, які підписуються. Всім мирного неба. Всім пока-пока.